Е-е-е. Доброго ранку, мамусік. Доброго ранку, вівторок. Да-да, доброго ранку, підйом.
А чого ж так ніжно, Мусічка?
Ну так, щоб ти мене не сварила. Підйом, а? Сонька, дай, мамку підганяй. Природа кличе. Да. О, встала, а тепер бодренько відкрила нам двері і побігла назустріч новому дню. Це ж тільки вівторок, а ще три дні і вівторок. І будуть вихідні дні, так що давай швиденько. Прапор підніме.
А чого сіли, чого думаєте?
Та там холодно, ми думаємо, може, спочатку поснідати.
Ні, прапор, значить прапор. Піднімем і снідайте, скільки вам влізе.
Е, треба то треба, пішли, мусічка. І прапор у вівторок вважай піднято. А на вулиці ще мінус одинадцять. А я бажаю всім доброго, теплого, хоч і зимового ранку, смачної кави, гарних добрих новин та гарного настрою. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ось на вулиці така холодина, знаєш, мамко, я подумав, краще дай мені їсти, а потім іще раз сходжу. Що, Сонік, там холодно, да? Ай, така холодина, пішли краще поїмо. Та пішли, я ж тобі казала, не йди туди, там холодно. На, а треба. І чим ти, мамочка, наш сьогодні накормиш, погодуєш?
Ну як чим? Асортимент стандартний. Камінці, паштетик і ковбаска.
Ага, то добре, я таке люблю.
Ой, ще про молочко забула, що ти любиш.
Молоко я люблю. М-м-м, ти сама краща, сама краща мене мамуся на світі. А всім приємного апетиту. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша муся, цьомки-бомки, пока. Смачненьке.